Вітаю в ефірі Лайв Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Україна стала світовим лідером у виробництві дронів. Це стверджує видання FORБЕС. У статті йдеться, що країна збільшила виробництво безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. Нещодавні успіхи України у Курській області підкреслюють її сильні сторони. Хоча російські безпілотники і РЕБ все ще потужні, але вони мають менший вплив на полі бою, оскільки Україна перейшла на нові технології та тактику. FORБЕС зазначає, багато компаній, які раніше були е, сфокусовані на комерційних технологіях, переорієнтувалися на розробку військової техніки. Наразі в Україні зареєстровано понад двісті компаній, що виробляють військові безпілотники, та п'ятдесят компаній, що спеціалізуються на РЕБ. Обговорюємо цю тему, цю статтю з таким спікером Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки, на зв'язку з Live Studio. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи не надто компліментарні висновки зробив FORБЕС, на вашу думку? І чи направду Україна стала світовим лідером, таки випередивши свою суперницю Росію?
А Україна випереджає Росію у побудові власного флоту дронів, у розбудові армії дронів достатньо давно. І зараз мова йде про світове лідерство, про той факт, що Україна виробляє найбільше дронів на планеті, випереджаючи всі можливі країни та континенти. І коли ми говоримо про такі надбання, це не питання, що сталося вчора. Це те, що відбувається вже достатньо довгий період часу. Україна виробляє десятки та сотні тисяч дронів щомісяця, а річні плани вираховують мільйони дронів, котрі а, мають надавати допомогу нашим Збройним силам України. А вже ж така кількість привертає увагу журналістів, і лише зараз FORБЕС а, фактично отримали підтвердження того, що все, що відбувається на території України з точки зору розбудови екосистеми, є світовим лідерством.
Пане Валерію, загалом сама країна щодо виробництва задовольняє потреби сил оборони, бо періодично ну, бачимо повідомлення, що ті чи інші держави передають нам дрони. З останнього, скажімо, от сьогоднішня новина, Латвія передала найбільшу партію тисяча чотириста Б П Л А. Е, чи це поставки такої техніки, яку ми не в змозі самі виробляти?
Насправді всі коаліційні а, заходи, всі ці об'єднання, котрі створюються щодо допомоги Україні, вони створюються для того, щоб не втрачати можливість отримувати той досвід, котрий має Україна. Насправді, таким чином наші союзники вчаться виробляти власні екосистеми, власні дрони, і та кількість, котра виробляє Україна, вона набагато більша, ніж та кількість, котра може передаватися нашими а, союзниками, але це виключно, ну, за виключенням певних дуже високотехнологічних рішень, котрі дійсно присутні у арсеналі наших союзників. Коли ж ми говоримо, чи достатньо взагалі дронів нам для того, щоб задовольнити власні потреби, я маю чесно визнати, їх ніколи не буде достатньо. Їх завжди буде мало. Ми завжди будемо відчувати голод, бо для того, щоб їх було достатньо, і ми могли їх використовувати фактично кожного моменту без якихось е, затримок, то їх потрібно мати на складі близько тридцяти мільйонів штук. І це виключно для того, щоб не мати гепів у а, процесі логістики від складу до поля бою. А, це складна історія, але Україна, знову ж таки, розбудовує власну екосистему. Це далеко не, не певний пік, не кульмінація виробничих потужностей. Україна буде розвивати і надалі свої можливості у виготовленні робототехніки.
А якщо говорити про реби, їх також достатньо?
Ребів недостатньо. Так само, як і дронів, їх потрібно набагато більше, ніж ми їх виготовляємо. І комплектуючих для них потрібно набагато більше, ніж а, Україна саме власних українських комплектуючих може виготовляти. Саме тому ми постійно стикаємося з очікуваннями, з термінами, з певними затримками виробничих лінійок, з необхідністю, навіть якщо ми виробляємо власні комплектуючі українського виробництва, ми все одно маємо завозити щось з-за кордону, тому що банально не встигає масштабувати вся наша, вся наша індустрія для того, щоб не було цього голоду.
Пане Валерію, чи важливо розуміти, які саме Україна найбільше виробляє дронів, еф пі ві, морські, я не знаю, класичні, ви, напевно, класифікацію краще за мене точно знаєте. Це важливий момент, бо говоримо загалом. От Б П Л А випускається найбільше у світі тепер, за версією FORБЕС.
А, Україна посіла достатньо потужні позиції у виробництві розвідувального обладнання ще у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році Україна вийшла на можливість задовольняти власні потреби у Б П Л А розвідувального типу, особливо коли ми говоримо про дрони дальньої дистанції роботи, понад двадцять кілометрів. Якщо ж ми говоримо про дрони, особливо ударної функції, котрі стали, обрели певну популярність, найбільшу популярність, починаючи з кінця дві тисячі двадцять третього року, то це найбільш зростаючий сегмент. Так називаємо еф пі ві-дрони наразі виробляються найбільше, але й вони і використовуються найбільше. Кожен оператор, котрих налічується в країні десятки тисяч, за день, за одну добу може використати понад десять таких дронів. Тож їх як куль, як знарядів потрібно так само дуже велика кількість, сотні тисяч та мільйони.
Угу. Заразом керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут нещодавно заявив, що чотири великі виробники безпілотників перенесли свої потужності за кордон. І, по суті, їхня техніка – це вже техніка НАТО, зазначив Чмут. Чи це так і чому, власне, переїжджають компанії за кордон?
Коли ми говоримо про порівняння українських виробників і тих виробників, котрі ми можемо побачити на території Європейського Союзу чи Сполучених Штатів Америки, ми маємо чітко зрозуміти, що будь-кого, навіть дуже середню компанію, якщо взяти і просто передислокувати на територію країн НАТО, вона одразу стає найбільшим гравцем своєї індустрії, тому що навіть середня невеличка компанія виробляє десятки тисяч дронів на рік, а такі самі показники найбільші гравці того ж самого американського ринку вони отримують за всі роки своєї діяльності, котрі десять плюс. Тож, коли ми говоримо про а, порівняння, то дійсно українці можуть надати світу приклади того, як потрібно масштабуватися, і українці відкривають виробничі потужності, в тому числі як зі сторони безпеки, щоб забезпечувати свої виробничі лінії, і для того, щоб масштабуватися швидше і отримувати досвід, доступ до фінансів, але так само вони дивляться і вперед, тому що, ще раз, Україна – це кузня світу, майбутня кузня світу безпекових технологій. І те обладнання, котре дуже добре зарекомендувало себе в Україні, воно буде користуватися популярністю в світі. І так, це дійсно факт. Ми вже зараз починаємо задумуватися і працювати над тим, щоб українську техніку, українське обладнання, українські компоненти сприймали як абсолютно адекватну і навіть найвищу конкурентну ланку, коли ми говоримо про партнерство у створенні безпекових флотів дронів у світі.
Ці компанії можливо повернути або затримати в Україні, ну, в майбутньому я маю на увазі, бо це ж, напевно, буде повторюватися, пропонувати їм такі умови, щоб вони залишали частину виробництва в Україні, частину переносили за кордон, якщо їм це, звісно, вигідно. Чому так? Тому що те, що вони виробляють за кордоном, Україна може купувати, але ж це буде вдвічі, а може і втричі дорожче.
А, секундочку. Це український бізнес, українські інженери і українські технології. Вони можуть територіально знаходитися і вироблятися на території інших країн, але а, структура цього не змінює. Це українське надбання, це українські технології, і Україна є найважливішим ринком для тако, для, для, ну, для тих компаній, котрі фактично виробляють таке обладнання. Нічого не змінюється. Держава не буде купляти обладнання дорожче чи якось ще. Навпаки, це диверсифікація ризиків, це можливість залучати європейську робочу силу, тому що в Україні дуже важко з персоналом і так далі. Це можливість е, нарощувати м'язи і поширювати український бізнес світом.
Український бізнес, він має працювати глобально. І ми своїм прикладом маємо фактично показувати всьому світу, що потрібно відкривати ар енд ді-центри в Україні, потрібно інкубуватися в Україні, в Дія-Сіті, потрібно розширювати свою діяльність на всі можливі регіони і відкривати виробничі потужності в серці з Україною.
Угу. А приватні виробники швидко перелаштовуються на військові рейки, зазначає це і FORБЕС. А от як швидко перебудовується, власне, державна система, розуміємо, вона громістка і не надто спритна. Наскільки владна ланка воліє підтримувати виробництво Б П Л А та РЕБ в Україні?
А держава, якщо ми порівнюємо з періодом до повномасштабного вторгнення і сьогодні, це абсолютно дві різні країни з точки зору швидкості та відсутності бюрократії. А вже ж потрібні певні процесуальні процедури, а вже ж потрібні тендери, а вже ж потрібні цілі системи, котрі дозволяють обрати найкращих виробників для постачання обладнання для безпекових функцій. Але все це відбувається не за роки, як це робиться в усьому світі, а за лічені місяці чи навіть тижні. Постановка обладнання, отримання кодифікації зараз займає ну дуже короткий проміжок часу, і обладнання дуже швидко надходить до тих рук, котрим це потрібно. І коли ми говоримо про роль держави, то держава, вона не є Вона не є виробником обладнання, вона не є власником якихось заводів і так далі. В Україні держава, вона вже зараз формує певну цивілізовану дорадчу функцію, направляє людей, створює екосистеми, дозволяє продумувати бізнес-плани, коли це стає прибутково і цікаво для зовнішнього закордонного інвестора. І саме таким чином відбувається і розбудова тієї цієї екосистеми на сотні виробників дронів, котрі сьогодні існують в державі.
Пане Валерію, є випадки, коли а, українські волонтери звертаються до китайських виробників, а там е, дешевше, е, там швидше, е, там, е, знову ж таки, безпечніше, тому що в Україні виробництво може постраждати будь-якої секунди. Е, і кажуть, що і якість досить притомна таких е, Б П Л А. Е, хто сьогодні насправді є і конкурентом з одного боку українським виробникам, а з іншого боку і помічником у наданні або продажі безпілотних літальних апаратів та РЕБ?
Коли ми говоримо про роботу з Південно-Східною Азією, а вже з цього все починалося. А спочатку з готових пристроїв, потім з компонентів, потім з окремих елементів, з котрих складаються ці компоненти. І коли ця еволюція відбувається, коли трансформація запиту а, волонтерів, вона сформується ось так от фактично до найбільш дрібних якихось речей, то ми бачимо, як Україна а, потихонечку відвоювала своє місце у вигляді виробника тих самих технологій, котрі зараз закуповуються.
А, на Ну, не можна сказати, що в Китаї щось дешевше. Ні, це світова практика, і українське обладнання по ціні зараз абсолютно конкурентне. Але коли ми говоримо про Китай, то ми маємо сказати про один дуже важливий фактор. Китай намагається тримати нейтралітет у питаннях поставки безпекових технологій до всього світу. Він обмежує експорт найбільш чутливих технологій до світу, і через це розраховувати на певні постачання зовнішніх ринків не можна. Можна виключно розраховувати на власну екосистему. Саме тому Україні вдалося стати найбільшим у світі виробником дронів, тому що потрібно розраховувати перш за все на себе. І цей досвід і є тим досвідом, котрий наші союзники, певні коаліції дронів і так далі намагаються отримати в Україні. Бо це єдиний приклад у сучасному світі, котрий за два з половиною роки побудував власну дронову екосистему, де кожний гвинтик в дроні може зроблений і робиться саме з українських комплектуючих.
Дякую вам, Валерію. Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки, був на зв'язку з Live Studio. Я лише додам, що кожного дня ми отримаємо підтвердження того, як необхідні нашим бійцям дрони. От буквально сьогодні знову було вражено нафтобазу у Ростовській області, яка палає вже шість діб і ніяк не може загаснути. Загасити, точніше, її не можуть. А от сьогоднішній прильот дрону українського знову подовжив цей процес. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.